Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці посилки. В посилках у нас знаходяться мініфігурки по Діснею. Так, я щасливий, руки дрожать, тому що я роздобув ці пакетики. Так. По-перше, бариги не дуже сильно загнали ціни. Я по дуже приємним цінам взяв. Мені це дуже подобається. Якось бариги не сильно наварюються на цих пакетиках з Діснеєм, ніж на минулій серії. Там минулій серії там жінка з соколом, орк, там космонавти, вони прям по п'ятсот, по шістсот гривень, там з соколом такий взагалі дев'ятсот гривень дівку виставили. Ну це якесь, якесь знущання. Я просто не розумію. дев'ятсот гривень — це величезний набір, а не пакетик з мініфігуркою. Ну, що маємо, то маємо. А тут все прям, прям цукерка. Мені дуже подобається. Ось. Дивіться, тут два, я їх окремо, вони зараз виглядають не в коробці, тому що їх прислала дівчина в дуже величезній коробці. Дуже. У мене вона, <laughs> ця коробка не влазила у рюкзак. Вони були така величезна коробка, і там лежали ці два пакетика, і вони були загорнені у бумагу. Так що це було щось. Да, і прийшлось коробку викинути, а пакетики залишити. Я думаю, ви не будете. Саме цікаво, вона вже ще їх відкривала та скотчем заклеїла. Може, таке бачили, коли деякі люди ставляться геть відповідально до своєї роботи. Хоп, ми відкрили. Давайте достанемо, що тут. Сподіваюсь, нас не надурили. Ого, нас не надурили. Навіть екстра детальку залишили. Компас. Наче, це наче, сподіваюсь, компас. Мініфігурка вже навіть, навіть зібрана. Да, вона була у неї, як вона називається, на фотографіях. Людина показувала те, що продає. Саме цікаве, ось, дивишся, і набори Лего, там ось показують там зливи, вже готова коробка, там скоро в продажі буде, там в серпні, саме цікаве, вже в коробках набори лежать. А до цього ж ніхто нічого не зливає. І саме цікаве по зливам з цих мініфігурок. Знаєте, де вперше з'явилися зливи цих мініфігурок? Ви не повірите. Вони вперше з'явилися у нас на о ел ікс. І не то, що з'явилися там зливи, а з'явилися вже в продажі мініфігурки по п'ятсот гривень. Ви представляєте? Людина виклала буклет, ось оцей.
Що там за мініфігурки знаходяться. Ну, тобто повну серію. Та декілька мініфігурок вона виклала як, ну, для продажу. Це був там наче кролик Освальд, прототип Мікі Мауса. Та щось воно не відкривається. Та Піноккіо. Да, і це і отак от була викладена, як вона називається, повня, повна ілюстрація мініфігурок. Це вам так з цікавих фактів. Отак тупо було викладено. Люди ще не бачили, як вони виглядають в світі. А у нас на O L X вже їх продають. Це просто щось неможливе, якщо вам скажу. Але в Україні під час війни викладають фотки наборів, вони вже в продажі, які ще навіть світ не знає, як вони виглядають. Я це просто не... Може, тут якийсь мама чи папа працює на заводі Лего. Ну, просто щось неймовірне. Ну, давайте глянемо ще раз. Ну, це я доставати не буду. Мені так подобається, як воно лежить в маленькому пакетику. Так що ось отак от. Це щось неймовірне, я хочу вам сказати. Так, давайте далі. Тут також повинна бути відкрита. Це у нас була, я так розумію, Муана. Ні. Ну да. Вони не підписані. З Патахонтаса. Як там її називають, просто Патахонтас. А, да, я вибачаюсь за ці звуки, але без них нікуди. Опа! Ось. Це, як кажуть, Аврора. По легенді. А ще кажуть, тут є нові молди голів. А ні. Тут, бачите, тут повністю. У Піноккіо, кажуть. Ну, я точно знаю, що у Піноккіо у акваріума там він тримає голову. Ну, тобто, сама моделька, деталька голови. Маркіза, не шкреби. Так, давайте глянемо, одягнемо їй корону, як подобає принцесі. Опа. Тепер вона повноцінна. І дамо їй. Угу, дивіться, корсет навіть. Вау, давайте цю по-, по-, краще пороздивляємось.
Дві голови, нічого собі. Да, щось я... Он, дивіться, навіть сюди можна збоку щось і вставити. Там пір'ячко можна. Ось отак. <laughs> Це вже так, це сюди. Ось тут платячко у неї, бачите. Блищить. Так, сюди ставимо сову. Сова мультяшна. Прям принт нанесений. Наче сова звичайна деталька, але принт на неї нанесений мультяшний, тому вона як з мультика виглядає. Не пам'ятаю, була у неї така сова в мультику чи ні. Чи я взагалі бачив цей мультик. Так що це вже питання інше. Так, далі у нас є коробка, яка прийшла поменше. Ось така. Ну да, тут уже все я спалив, ну ладно. Хочете, можете присилати мені подарунки. А тут вже я бачу на пошті, особа не дуже добросовісно віднеслась до цього. Опа, бачите, тут все вилетіло. Ну, перше кого ми засвітили, це у нас Мулан. Так, я сподіваюся, що це тут лежить Мулан. Вона розлетілася. Ну да, бо пакетик пустий. Так, давайте її трохи збирати. Мулан дуже класна. Вон дракон, фамільний герб її сім'ї. Пояс. Дивіться. Це вона врятувала Китай. Дивіться, яка вона може бути злою. Може бути щасливою. Давайте щасливою. То всі останнім часом злі, а щасливих людей у нас вже не залишилось. О, волосся у неї прорезинене. І тут пластмасове, і тут пластмаса, а тут у неї прорезинене волосся. Так що ось і меч. Я так розумію, екстра детальки. Тут меч був екстра деталькою чи ні? Ось мені цікаво. Ну, вже нічого не зробиш. Вибора не було. Так. Ми збираємо наче так. Це ж правильно? Давайте глянемо інструкцію.
А інструкцію з цієї зборки у нас нема, да? Зато палку є, а як збирати ось оце у нас нема. Ну да. Це взагалі знизу, а це зверху. От бачите, яке. Давайте їх отак поставимо. Опа! Ну що, за те, що вона прорізинена трохи. Зіска... О, я, може, неправильно насадив тепер повністю. Як вам? Подобається? Так. Тут. А тут навіть запаковано, наче. Тут нащупали. І оце наліпка з цього, з розетки. Я не бачив їх на розетки, не було. Як це так? Одинадцята. Прям, може, це якісь віп розетки, я не розумію. Для обдарованих якихось. Не було на розетці їх. Так, хто тут у нас? Тут екстра детальки. Давайте їх сюди. Тут у нас... Та-дам! Це у нас як там? Дієго. У нього міні-ножки підлітка. Бачите, вони згибаються. Кофта класна. Давайте його щасливим. Опля. І ще у нього інша голова є. Вона також двохпринтована. Це прикольно. Давайте не цю голову. Я його звик бачити отаким. <laughs> Капюшон. Можна сценку робити з цим. З червоною шапочкою. Ну, давай, фокусуйся на дівках на задньому плані. Ну, що робить? Телефон чоловічий. Ще перука є для хлопця. Пес. Колекцію тварин. Да, сова та пес пішли в колекцію. Дивіться, який пес крутий. Зомбі-пес. Гітара.
Як не грати, щоб вона в руці була. О, ну ось, все. <laughs> Ми граємо та перемагаємо. Як тут стать, щоб ось так. Якось не цепляється. Ну ладно. Рядом постоїть. Там листя, яке летало, ну воно класне, прикольно зроблено. Так, і останній. Це давайте приберемо. А тут прям пакетик в пакетику всередині. Щось. Давайте глянемо, що тут нам пишуть. Це у нас угу. був чотири. Хто у нас під номером чотири? Ага. Ага. Та-дам, це Мікі Маус. Особистою персоною. Пакетик в пакетику. А як виявилося, ото пам'ятаєте, принца, це то якийсь принц, не король, ото лев такий. Так він не дуже сильно дорогий, як виявилось. Найдорожчою мініфігуркою з цієї колекції, вгадайте. Вгадали? Це Стіч. триста п'ятдесят гривень за нього хочуть зараз. Ну, це на дев'ятсот гривень. Да, що минулий Стіч, що цей Стіч. У мене його немає, і цього також не буде, бо його один був в продажі триста п'ятдесят гривень. Потім він зник. Ну, то есть, это, я щось думав, просто роздивлявся, думав, Стіча порозглядаю хоча б за триста п'ятдесят гривень об'явлення на, на Оликсі, а вже, вже його викупили. Так що навіть нічого роздивлятися. Стічів взагалі немає. Всі є, можна зібрати повну колекцію. От повну тупо колекцію можна зібрати по оголошенням. Ой, це не та голова. <laughs> Мікі Маус, чарівник. Да, це із серії. І гра була. Там щось там симфонія чи якось воно там. Діснея називається. Так, і нова деталька метли зроб-, зроблена, бачите. Таку і в Гаррі Поттері використовують. Ну, прикольно, прикольно. Навіть шестерня сюди можна вставляти. Тобто цю хрестовину, чи як вона правильно називається.
Там зачарована мітла сама ходила і відерце. Круто. Да. А от минула колекція, яка там, там де жінка з соколом та орлом, ти на Олексій її не збереш. Там половини навіть немає. Я не розумію, яким чином. Може, з-за цього, що Disney популярний, тому і ціни зменшені. Хто його знає. Наступний пакетик отакий прийшов. У нас тут міні-фігурка. Також відкрита, ба-, видно, наче. І, ну да, її вже відкривали, ці штуки прикрили. Але я вже зроблю ось отак от. Мені не принципово, головне наявність. Оба! Тут у нас королева. Ого. Щось я не пам'ятаю королеву. Хоча, да, була королева. Да, тут із екстра деталей я дивився. Дві корони. Ну, то есть, одна екстра деталь. Плащик. І ще два плащика. Я не знаю, це так задумано, чи... Бо не писали, що плащик це екстра деталь. Ну, вона, як видно, і є екстра деталью. Вон плаття. Далі у нас кофта. Далі у нас ми одягаємо плащик. Плащик оце так от. Тудум. Раз і два. Прям все так продумано. Потім одягається ось оця одна штучка. Я дуже здивований, що їх дві. Це щось неймовірне. Оце так, як там кажуть, підфартило. Повезло так повезло. Одягаємо її. Ось так от. Трохи. Чик. Ідеально, наче. Ідеально, да, ідеально. Одягаємо її корону. Ой! Тут трохи. Опа! Во. Це, як там, злодійка, яка накормила Білосніжку. Тепер треба випускати всю колекцію, як вона називається, з гномами та Білосніжкою, принцем.
Так, і ось отак от. Дивіться, як щит старинний і продуманий, що його можна вже було в ті часи надягати ось от сюди. І ось зеркальце каже: то є на світі всіх миліє, всіх прекрасніший, що то там траля-ля. А вона каже: любий інстаблогерша красивіша за тебе. Да. Ось така краса. Це прикольно, дуже класно. І дві екстра деталі, що я дуже шокований. <laughs> Головне не загубити. Так, і у нас остання посилка. Та-дам! Опять все засвітив. Там у нас, опа, ще один останній пакетик. Ну, тут повинно бути те, що я шукав, номер тринадцять. Допитливі вже могли дізнатися, що там таке. Але це я дуже хотів. І він у мене є. О, навіть дивіться, ціна, реальна ціна. Я взяв трохи дорожче, трохи, на одинадцять гривень. Та-дам, ось. Це вона. Жінка, яка має при собі хатню тваринку. Модель. Хоба. Давайте глянемо головного гостя програми. Це ось цей пес. Пес. Далматинець. Треба купити сто один набір такий, щоб зібрати сто одного далматинця. Я не знаю, є таке? Така людина буде? Зібрати сто одного далматинця з Лего. От не знаю. Зробити собі таку ціль в житті. І жити заради неї. Як вам таке? І потім про тебе напишуть в новинах, що людина збирала там тридцять років далматинців. І вона їх зібрала, сто одного далматинця. А потім ще сто другого, сто третього, там як воно там. По друзі, забув. Не, вон навіть посмішка є, крута. Хоп. Ой-ой-ой. Ага. Ось отак от. Да, да. Чик.
Волосся. Да. Дивіться, яка краса. Оце я не знаю, що це в неї таке. Це, мабуть, знак модельної компанії. Ну, це як з набору, це може гаманець. Щось такого. І пес, якого зашкурять на кофту для цього, для принца. Так що, так що, як вам те, що нам попалося сьогодні? У нас немає кролика, Піноккіо. Ну, Піноккіо я хочу, ще подивлюсь по адекватній ціні ось цього кузнечика, ось цього доктора Ву. Нема королеви, нема Стіча і нема оцієї штуки. Оцього кролика, оце, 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 оце я брати не буду. Навіть якщо воно продається за приємну ціну. Вони мені нафіг не потрібні. Ну, тут каплюх прикольний і все. Це взагалі я бачив. Тут в нього ексклюзивна, як називається, по кольору парасолька. Такої маджента кольору ще не було. Але я подивився в інтернеті, якщо там жаба продається там за, що там, за сто гривень, ну от просто такого кольору також не було. Там сова, ось ця собака продається там за двісті-триста гривень, там речі. То ця парасолька продається за десять гривень. Вона просто цей кузнечик тупо нікому не потрібен. Він ніхто. І ось цей кролик Освальд, щось там акт другий. Запис перший, так що у нас. Так що ось таке. Ну от Стіча я хотів би, ну ціна дуже велика кусається, я не знаю, що вони там неадекватні якісь люди. Стіча отримав. Ну, буду моніторити. Я себе поставив, нагадував O L X на слово Стіч. Якщо з'являється ключове слово Стіч, я бігом дивлюсь. Якщо там адекватна ціна, то я за-, замучу. Бачу, там лежить перший Стіч за двісті п'ятдесят гривень, звичайний такий. Ну, брати його я не буду, бо ціна неадекватна. Так що, ось ми з вами подивилися. Зараз одну хвилинку. Та-дам! Для вас пройшла секунда, для мене ціла вічність. Нагадаю, що мені попалося. Robin Гуд, лис. Дуже класний.
Фіона. Сподіваюсь, що її так зовуть. Да, Фіона, он там, Place. Це є кафе. Принц. Лягуха. Ще одна Фіона Лягуха. Ось батько цього, як він там, я вже забув, як його зовуть. Якщо він син і батько. Да, він дорогий. Я здивований. Значить, наступний після Стіча по вартості. Так що круто. Ось оце я здивований, що він дорогий. Ну це ж він бомбезний. Не знаю, чого він, люди його не оцінили. У нього навіть кофта з далматинця. Так що. Да, ось моя. Давайте це відставимо. Велике дякую Володимиру за такий підгін. Він вдохновив. Якщо б не він, цього всього не було. І так, у нас в колекції раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ще по секрету буде дванадцятий. Буде Піноккіо. Але він щось довго-довго їде, і я вирішив зняти зараз. І все. Ну тут в колекції вісімнадцять фігурок. Зазвичай дванадцять фігурок у серії мініфігурок останніх. От усіх дванадцять мініфігурок. Їх неможливо зібрати. Тут вон Disney вісімнадцять фігурок, і дивіться, воно все є. Так що це прям бомбезно. Я тут на цій серії відірвався. Минулих я не міг відірватися, то коштів не було, то пакетиків не було. А тут я прям відірвався в честь дня свого дня народження. Це, так можна сказати, зробив собі подарунок на день народження. Тепер у мене колекція мініфігурок. Ну, не вся, але я рахую, що це вже вся <laughs> колекція мініфігурок. Ну, окрім Стіча. Стіча ще пошукаємо. Може колись, років через двадцять, хтось по глупості його продасть. Я його заберу, якщо ще буду живий. Так що ось такі ось справи. Дякую, що подивилися. Пишіть в коментарях, яка фігурка вам подобається найбільше. Мені найбільше подобається, вже дізналися, ось оцей. По аксесуару мені дуже подобається далматинець, дуже подобається сова. Ну, ось гітара крута. Ну тут все круте. Даже сказати, оця гітара крута. Ну, просто в мене вже така є. Вона попадалася, навіть в мене дві гітари такі є. Одна завдяки Володимиру, друга завдяки мені.
Вона в наборі з друзями. Там у Фібі є гітара, а друга це Володимир мені підігнав новорічний набір Санта-Клауса. І в ньому, хотів сказати, Діда Мороза. Діда Мороза більше не існує в нашому житті. Запам'ятайте, це москальська прерогатива. Святий Миколай, Санта-Клаус – це нормальні люди, які допомагають. Дід Мороз взагалі по лору, щоб ви розуміли, по лору російському, осісіанському, це дід, який воровав дітей та морозив путників. Ось хто такий Дід Мороз, а не той, хто дарує подарунки. Вони перетворили тварину, яка вбивала людей, на якогось героя. Так же само вони перетворюють своїх окупантів у себе на героїв. Так що треба забути про Діда Мороза. Так що ось така вам порада. І ось пишіть в коментарях, хто вам подобається, хто вам найбільше подобається, кого би хотіли собі. Може, ви хотіли навіть такого, якого в мене немає. Чи може ви мені порадите, там скажете, купи все-таки такого доктора Зу, чи хто він там. І бо він дуже крутий, у нього там він недооцінений. І я буду <laughs> думати щодо його покупкою. Так що ви, головне, пишіть. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там вже багато людей підписалося, там дуже багато новин, там дуже цікаві факти та все інше, там обговорення та таке. Так що до нових зустрічей, пока-пока.